Яся тільки чай, я практично тільки каву. Це якраз цікава річ, да, що е, не обов'язково, щоб всі в родині любили одне. Да? Питання була один одного і давали цей простір.
Головне, щоб люби... вони любили одне одного.
Да? Тобто, наприклад, я п'ю вино, Яся фактично не п'є. Да? Тобто там у нас є ціла, ну я не знаю, як це, стратегія. Тобто ми приходимо в ресторан, замовляємо два келиха. Спочатку я випиваю свій, потім я доливаю половину Ясіного собі, допиваю його. Потім міняємось, допиваю, все. Ну, така історія. І чудово.
Ви люди, які мають, ну, купу топових проєктів постійно. Це відбувається вже багато років протягом. І мені цікаво, як от ви знаходите баланс в житті, щоб не вигоріти.
Балансу немає.
Немає.
Немає. Просто треба розуміти, да, що у людей іноді є ілюзія, да, що є якісь надлюди, які знають якийсь секретик, і от вони живуть в балансі, і о четвертій завершують свої мегапроекти, там годину медитують, потім годину йога, потім годину, я не знаю, якийсь там пауерліфтинг, а потім вони якимись там листочками суперфудзів вечерюють. Це не так. Ми платимо високу ціну за ці проекти, і це ціна виснаження, ця ціна час один без одного, ця ціна е, відсутність е, когось поруч, да? Але е, це наркотик. Це наркотик, да? І коли ти, ну, безумовно, і для мене, і для Ясі, да? І коли ти зробив щось е, цікаве, і воно вийшло, і ти можеш зробити щось ще, і воно може бути ще цікавіше, ще більше, то е, ти не можеш е, по-хорошому зупинитися. Ми про це говоримо роками. Роками, да? А як це побудувати, а де ця межа? Ми іноді сваримось, да? Коли там щось терміново, там один вже налаштувався на те, що хочеться, щоб все ми вже були вдома, а у іншого там треба зараз щось там запостити, чи комусь відповісти, чи зараз раптовий дзвінок. Да? Тобто там і бувають моменти, які там сильно виносять, але в цілому ми якось намагаємося один одного підтримувати.